двадцять першого листопада ми згадуємо тих, хто вийшов за своє право бути собою, гідними і вільними. Тоді гідність захищали на барикадах. А де ми її захищаємо сьогодні?
Свобода сьогодні – це незалежність, це право на існування як суверенної держави. Свобода – це можливість самостійно обирати свій шлях, не підкорюючись зовнішньому диктату, і відстоювати свої кордони. Гідність сьогодні – це опір стійкості. Гідність проявляється у щоденному героїзмі наших захисників і захисниць, у волонтерстві, у силі духу людей, які, попри все, продовжують працювати, навчати, будувати і жити на своїй землі. Свобода і гідність – це фундамент нашої боротьби і нашого майбутнього. Ми продовжуємо виборювати їх щодня на фронті, у тилу, пам'ятаючи про жертви Майдану та всіх, хто віддав своє життя за Україну.
Бути гідним українцем сьогодні – це не героїчні подвиги раз на рік, а щоденна праця, відповідальність та віра. Це ваш вибір, це ваша можливість. Живіть гідно! Слава Україні!